І знову говорить: я годував вас молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й зараз ще не можете. І ще говорить: ще скажу, доки спадкоємець дитина, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є господарем всього, а перебуває під опікунами і домоправителями до визначеного батьком строку. Так і ми, доки були дітьми, поневолені були стихіями світу. І знову, від похоті юних тікай. Навчаючи нас відкидати таке дитинство, сказав: братії, не будьте дітьми розумом, на зле будьте як молоді, а розумом будьте повнолітні. Тобто діло істинних немовлят у Христі в чому полягає? Ось у чому, за словом апостола Петра. Отже, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новонароджені немовлята. Чи бачиш, брате, що означає слово, сказане Господом нашим Ісусом? Істинно кажу вам, якщо ви не повернетеся і не будете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Сповнене страху слово це, тому що Господь наш сказав його з клятвою: Амінь, амінь, кажу вам. Він сам є амінь. Чому апостол сказав, оскільки не міг ніким вищим клястися, він клявся собою, кажучи: істинно, благословляючи, благословлю тебе. Зрозуміймо ж точно слово це і всіляко намагаємося зі страхом і трепетом виконувати його всяку годину, як тільки трапиться для того нагода. Коли ворог уразить нас стрілою неприязні на ближнього, чи за те, що хтось образив нас, чи збезчестить, чи обмовить, чи сперечатиметься з нами ближній, щоб ми зробили йому поступку, чи нечисте засмучення почне щемити нас, пробуджуючи лихий спогад про те, що заподіяв нам ближній, щоб затьмарити нашу душу гнівом і ненавистю. Коли щось таке наблизиться до нашої душі, поспішімо тоді пригадати слово Господа нашого, яке Він промовив з клятвою. Амінь, амінь, кажу вам, якщо ви не навернетесь і не будете, як діти, не увійдете у Царство Небесне.
Хто не устрашиться, почувши це слово? Або хто з мудрих, що бажає спасти свою душу, не викине з серця свого всяке незадоволення, яке має на ближнього? Або хто з тих, що бояться потрапити в геєну, не викине з серця свого всяку ненависть, щоб не бути викинутим поза царством? Бо Господь наш сказав рішучим словом: якщо ви не навернетесь і не будете як діти, то не ввійдете у Царство Небесне. Тяжке слово це для тих, хто наполягає на своїй волі, любить світ і не пізнав, не прийняв дару Святого Духа, тому що на кого зійде він, тому подає забуття всякого зла і навчає його свого, замість гніву лагідності, замість ворожнечі миру, замість сперечання смирення, замість ненависті любові, замість легкодухості довготерпіння, такі відродження, які сподобилися. Намагаємося ж відсікти від серця свого сказане нам великим апостолом і залишмо те, щоб прийти в міру немовляти. Ті, що потурбували про те і відсікли це від своїх душ, щоб стати немовлятами у Христі, прийшли потім знову у святий великий вік і досконалість. Бо Господь після того, як дихнув в обличчя їх, говорить: «Прийміть Дух Святий». Явившись же їм на морі Галилейському, сказав: «Чи маєте тут якусь їжу?» Нагадуючи їм, що через вдування Духа Він зробив їх дітьми, тоді як по плоті вони не були дітьми. Знову написано: «Це я і діти, яких дав мені Бог». А оскільки діти причетні плоті і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерті все життя трималися в рабстві. Чиєї ж плоті і крові став він причетним, якщо не тих, які залишили всяке лукавство і досягли міри святого дитинства? І вони знову стали досконалими, за словом апостола, доки всі прийдемо до єдності віри і пізнання Сина Божого, в мужа досконалого, до міри зростання в нас повноти Христової, і знову повернення тіла для створення самого себе в любові.
Таким пише апостол Іоанн: «Пишу вам, діти, бо ви пізнали Отця. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого». Тепер ти дізнався, що немовлята злістю самі стали борцями проти ворога, тому що оголили себе від його всезброї, якою є злість. І вони ж потім стали батьками і досягли міри досконалості, тому довіряється їм откровення і тайни, поки досягнуть мудрості, єднання, благості, лагідності і чистоти, оскільки ці риси є властивостями лагідності, саме вони і є такими, що прославили Христа в тілі своєму. Будемо ж подвизатися, улюблений брате, через виниклий на землі великий духовний голод. Ні в чому не будемо малодушними, але невпинно благатимемо благість Божу, щоб не попустив він спокуситися нам красою ворога і заздрісника, який творить зло немилостиво і безсоромно наполягає і говорить, що коли не нині, то завтра, але не поступлюся, поки не переможу його. Тому будемо ж молитися невідступно, кажучи, як святий Давид: «Зглянься і почуй мене, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, і не зраділи вороги мої, якщо я похитнуся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє зрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені. Якщо вороги почнуть долати нас, звернімося, кажучи: Боже, хто подібний до Тебе, не мовчи і не будь лагідним, Боже, не будь лагідним до ворогів. Бо ось вороги Твої загомоніли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх. Сказали: підемо і знищимо їх з-поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля. Той, що досяг успіху Святим Духом, говорив: Боже мій, хай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром. Покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого, Господи, і хай дізнаються, що ім'я Тобі Господь, і що Ти єдиний на всій землі. Ті, що так трудяться, вірою своєю укріплюють серце своє проти ворогів, і раніше, ніж почнуть бороти їх, ставлять себе на святому камені, який є Христос, кажучи у кріпкості серця: оточили мене, наче бджоли, розгорілися, як вогонь у сухому терні, але я іменем Господнім подолав їх.
Коли побачимо, що вороги оточили нас своїм вселукавством, яке є смуток, лінощі, або розслабляють душу насолодою похитною, або не дають перетерпіти гнів на ближнього, коли він зробить щось неналежне, або обважняють очі наші до задоволення тілесного, або хочуть спонукати нас до споживання солодких страв, або слова ближнього роблять для нас отрутою, або спонукають нас відкинути слова іншого, або вселяють бачити відмінність між браттями, кажучи, цей добрий, а той лихий. Отож, коли оточить нас таке, то щоб ми не стали малодушними, а щоб більше з певністю серця взивали, як Давид. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся? Господь захисник життя мого, кого устрашуся? Коли й військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я сподіватимусь на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в домі Господньому всі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своєму в день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я підведу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Це властиво тим, хто очистив розум свій від мертвих діл, які апостол називає ніччю. Ми не сини ночі, ані темряви. Викриваючи ж недбайливих до себе, він говорив: бо ті, що сплять, уночі сплять, а ті, що впиваються, вночі впиваються. І ще, день Господній так прийде, як злодій вночі, бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде на них погибель, як біль тієї, що носить в утробі, і не уникнуть погибелі, тому що вони є вночі. А до тих, які очистили розум свій від пристрастей, які є ніччю, він говорив: ми ж, будучи синами дня, будьмо тверезі, одягнувшись у броню віри і любові та в шолом надії на спасіння.